Хорошо. Розслабитись, сідаємо зручно. Сідаємо зручно, стопи паралельно, ноги паралельно. Розслабитись серед хаосу, діяти руками. Діяти руками. Хорошо. Значить, почнемо з нейрогімнастики, там, де одна рука показує рожки, а інша рука телефон. А потім ми міняємо руки. А потім ми міняємо руки. І коли ми вже зловимо ритм, тоді між кожною заміною ми робимо хлопок долонями. Тобто показали хлопок, показали хлопок, показали хлопок, показали хлопок. Тихо. І так ми зробимо ще приблизно впродовж 30 секунд. Хорошо. Руки можна опустити. Руки можна опустити. Ща, хорошо, класс. Сейчас будет немножко уличной магии. Хорошо. Розтираємо руки, долоні. Якраз це буде і про розслаблення. Ще клас. Хорошо, щоб долоні прям були гарячі. Так, я не знаю, як називається ця вправа, але вона... Зараз буде дуже прикольно. Руки з обох боків розтираємо, і долоня над долонею, і... Ось, хорошо, руки гарячі. Значить, що ми зараз зробимо? Що ми зараз зробимо? Так, спочатку я показую просто так, буду руками, а ви можете руки поставити, щоб отак от були, вони не доторкались до корпуса приблизно під прямим кутом. Зараз що будемо робити? Хорошо. Вдох, руки отак. Видох, руки направляються до гори. Видох донизу. Вдох, долоні догори, видох донизу. І так зараз будемо в своєму ритмі вдоху і видоху. Вдох, долоні провертаємо догори. Видох, долоні провертаємо донизу. Вдох, долоні провертаються до стелі. Видох, долоні провертаються до долу. Вдох до стелі.
Видох додолу. І ми поступово зменшуємо амплітуду цього руху. Ух ти, у нас ще один учасник. Ви поки продовжуєте це робити. Такс. Настя, привіт. Ми робимо трошки улічної магії, коротше. У нас вправа, у нас колективний запит – це розслабитися та знайти спокій серед хаосу, і щоб діяти руками. Так от ми діємо руками. Вправа така. Сідаєш зручно, вертикально, корпус, стопи паралельно, корпус вертикальний, живіт не увалюється, руки ставиш у себе під прямим кутом. Все на слух можна сприймати, все на слух доволі просто можна буде сприймати. Руки під прямим кутом, на вдосі ти долоні провертаєш до стелі, на видосі ти долоні провертаєш додолу. Вдох, долоні провертаєш до стелі, видох, долоні провертаєш додолу. І зараз я вже не буду пояснювати, що воно робиться, а ми спробуємо в процесі це відчути. І поступово дозволь собі, кожен з вас, я просто на ти буду звертатись, але до кожного з вас, поступово дозволь собі зменшувати амплітуду цього руху. Це значить, що менше провертати їх, не повністю потім провертати, а і не повністю вниз провертати, так, щоб поступово у тебе долоні зупинили, так, щоб вони поступово зупинилися в положенні, коли вони паралельно одна до одної, коли долоні направлені одна до одної. Дякую за запитання. Це не очевидно, дякую. Добре. І одночасно з цим важливо все одно синхронізувати цей рух з циклами вдоху і видоху. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, ти можеш повністю зупинити цей рух так, щоб долоні були направлені одна до одної. І потім можеш прикрити очі. Зараз, напевно, можна з відкритими очима, але краще, напевно, прикрити очі. Руки так і залишаються під прямим кутом. Лікті не доторкаються до корпусу, не доторкаються лікті до корпусу. Ми зараз зробимо наступну вправу. На вдосі, з прикритими очима, бажано з прикритими очима, коли руки під прямим кутом, лікті не доторкаються до корпусу.
Просто робиш вдох, на видосі долоні направляються одна до одної. Але щоб вони не доторкалися. Потім знову вдох, долоні розводяться, видох, долоні зводяться одна до одної. І так поступово ти на вдосі продовжуєш виконувати цю послідовність руху, коли долоні розводяться на вдосі. На видосі долоні наближаються одна до одної. І тут теж поступово зменшуй відстань. Поступово зменшуй відстань між долонями. І в якийсь момент ти можеш дозволити собі відчути і <laughs> так, пропоную пограти у гру. Ти продовжуєш виконувати цю послідовність руху і дозволь собі відчути образ, наче дві долоні – це магніти однакової полярності. Яке може бути відчуття в долонях, коли вони наближаються, якщо це два магніти однакової полярності? Успіхів. Чи може бути таке відчуття, наче рука, наче одна долоня до іншої наближається, вони ще не наблизились, але в долонях є відчуття того, що вони вже поряд. І поступово ти можеш дозволити собі майже зупинити цей рух. І в якийсь момент, коли ти уловиш оце от відчуття, наче долоні намагнічені, ти можеш спробувати поводити, <laughs> наче по магнітному полю цими долонями, наче по грані між магнітним полем, між долонями. Які це можуть бути відчуття? Які тоді, і якщо ти улавлюєш це відчуття в долонях, то які тоді є відчуття в плечах, спині, животі, голові? Може є це відчуття, може немає. А може все ж таки є?
І ти можеш дозволити собі зануритися у відчуття перезавантаження та відновлення ще глибше. І цей процес може тривати стільки, скільки достатньо. Добре. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, ти можеш розсунути руки, покласти руки так, як тобі зручно, відкрити очі. Ось. Так. Хорошо. Хорошо. Поділіться зворотнім зв'язком, будь ласка, і ми після цього будемо завершувати. Розслабився. Хорошо. Хорошо. Образне мислення хорошо працює. Хорошо. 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 Я радий. Хорошо. Так, якщо... Так, Настя, прошу і тебе теж поділитися. Ага. Прийнято. Плечі, так, ти сказала плечі. Хорошо, з плечима... Ну, зараз ми вже до плечей не підберемося, але що можна зробити? Це не краще вже наступного разу. І ти, типу, ти стала ще більше втомлена, ніж була? Прийнято. Прийнято. Так.
Я прийнято. Прийнято. А де ця втома в плечах, ти сказала? Тобто трапециевидні м'язи. Трапециевидні. Ну, тобто оці от м'язи, да? Ага, тобто по плечах. Ладно, ну сьогодні ми в це не вліземо вже. В це ми не вліземо вже. А що можна зробити? Просто рекомендація. Ти можеш спробувати зараз просто собі отак от оці трапециевидні м'язи пропульпувати пальцями. І так впродовж дня їх просто. Так, головні болі у тебе є, чи там щось з тиском, він підвищений, чи піднижений, чи нормальний? Прийнято. Ок. Хорошо, тоді можна просто отак от зараз спробуй просто собі оцей трапециевидний м'яз, який від шиї йде по цій поверхні. З одного боку його промасуй, просто поспостерігай, де він розслаблений, де він недостатньо розслаблений. І з іншого боку так само. В пошуку місць, де можна його розслабити іще більше. Так, ти на масаж ходиш чи ходила?